Такого у цій столичній багатоповерхівці ще не було. Під один із під'їздів з'їхалися одразу кілька екіпажів патрульних та машина швидкої. Слідчі та експерти ретельно оглядали коридор на шостому поверсі. Киянка йшла з роботи, відчинила двері у загальний коридор, але спокійно дійти до своєї квартири жінка просто не змогла. Побачене її шокувало. На підлозі у кутку сидів незнайомий чоловік в калюжі крові, а над ним схилився сусід. Жінка заскочила в квартиру і, задихаючись від страху, розповіла про побачене жахіття чоловікові. Петро спочатку не повірив, що все відбувається просто під їхніми дверима, тому вирішив вийти і побачити все на власні очі.
Я відкриваю двері, не поняв, а що тут твориться? Ого! А цей чоловік тут уже лежить. Не, він не лежить, а він отак сидить. Отак сидить. А цей співмешканець стоїть над ним. Братан, ти що? Люда, визивай там скору.
Хоча швидку і викликали, та врятувати жертву було вже неможливо. Чоловік буквально стік кров'ю. Виявляється, перед смертю він сидів у квартирі і пив горілку з господарем. Але що сталося потім, невідомо. Сусіди лише чули гуркіт за дверима.
А тут було так, напились, побились. Я чую губ-губ, ну завжди тут губ-губ буває часто. Тому що він там не жінка, а співмешканка, да. Він її теж там буває б'є. То я не звернув великої такої уваги.
Але не цього разу. Конфлікт за чаркою не закінчився на словах.
Під час застілля між чоловіками виникла сварка, у результаті якої зловмисник схопив кухонного ножа та вдарив свого товариша в шию та потилицю.
Господар навіть не думав рятувати пораненого, а навпаки, просто виштовхав бідолашного у коридор. Співмешканки під час різанини вдома не було. Коли жінка повернулася і побачила, що накоїв її коханий, нишком викликала поліцію. Боялася, що чоловік не зупиниться і ще когось пошматує. Правоохоронці хоч і приїхали швидко, та ледве не розминулися із душогубом. А от різник чекати на візит правоохоронців не став, а навпаки, швиденько вимив руки від крові і намагався зникнути. Оперативники затримали підозрюваного, коли він вже відчинив двері і збирався виходити до ліфта. Жертві жорстокої різанини 36 років. Він та його кривдник разом служили в АТО. Трагічного дня господар запросив свого побратима в гості, але посиденьки закінчилися трагедією.
Зловмисником виявився 54-річний киянин. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі із квартири вилучили ніж зі слідами речовини бурого кольору та направили на експертизу.
Квартира, в якій все сталося, фактично належить не вбивці, а його коханій. Жінці просто катастрофічно не щастить із кавалерами. Вона поховала вже двох своїх чоловіків, які загинули за дивних обставин. І з нинішнім співмешканцем теж доведеться попрощатися на довгих 15 років, адже його звинувачують у навмисному вбивстві.